Розрахунок максимально-струмового захисту триобмотувального трансформатора. Вибираю трансформатори та розрахунки підстанції електричних мереж. Зліва вибираю трансформатор Абазівка один Т. Праворуч вибираю реактанси системи для максимального режиму та мінімального режиму. Натискаю розрахунок. Треба задати межі регулювання напруги у бік першого і бік останнього положення Р П Н за допомогою кнопок ІЗМ. Перемикач напруги на стороні тридцять п'ять кіловольт бажано встановити в середнє положення або фактичне, якщо воно відомо. Якщо є реактори, треба задати їх опір Ом. Натискаю розрахунок. Відкрився звіт розрахунку струмів короткого замикання. Струми розраховані для трьох положень Р П Н – першого, середнього та енного. Перші три рядки – це струми, що протікають в обмотці В Н. Нижні рядки – це струми, що протікають в обмотках С Н і Н Н. Зліва дані струми при К З на шинах С Н. Праворуч струми при К З на шинах Н Н. Для максимального режиму при трифазному К З, а для мінімального режиму при трифазному та двохфазному К З. Виходимо зі звіту. Обираю М Т З. Відкривається форма підготовки розрахунку М Т З трансформатора, загальна частина. Тип оперативного струму вибираю змінний із дешунтуванням. Знизу вибираю варіанти виконання М Т З. На боці В Н вибираю з однією витримкою часу. На боці С Н вибираю ні М Т З. І на боці низької напруги вибираю відключення сторони Н Н. Вибираю схему з'єднання трансформаторів струми. На стороні В Н трикутник і на стороні С Н також трикутник. Тепер, якщо це перший розрахунок, то треба буде задати трансформатори струму трьох сторін трансформатора за допомогою кнопок ІЗМ. З боку В Н йде підказка, щоб струм у реле захисту не перевищував п'ять ампер, первинний струм трансформатора струму повинен бути не менше вісімдесят шість ампер, тобто не менше ста ампер. Але враховуючи, що використовується схема з дешунтуванням, бажано взяти потужніший трансформатор струму, вибираю, вибираю сто п'ятдесят на п'ять. На боці С Н власний захист відсутній, тому вибираємо те, що пропонується, триста на п'ять. На стороні Н Н з урахуванням використання схеми з дешунтуванням виберу сімсот п'ятдесят на п'ять.
Вибирається тип реле кнопкою ІЗМ. Автоматично визначається струм спрацювання вторинний мінімальний з урахуванням схеми з дошунтуванням шість двадцять п'ять ампер. Встановлюються інші параметри для розрахунку релейного захисту. Натискаю «Розрахунок». Для боку низької напруги вибирається тип реле, максимальний робочий струм і коефіцієнт самозапуску. Натискаю «Розрахунок». Відкрилася форма розрахунку для вибору уставок М Т З на боці низької напруги. Програма автоматично зробила вибірку та пропонує діапазон струмів спрацювання. Задаю струм спрацювання та час спрацювання одна секунда. Натискаю «Далі». Програма проаналізувала вибір уставок та зауважень не виявила. Натискаю «Уставки влаштовують». Відкрилася форма розрахунку максимального струмового захисту сторони сто десять кіловольт. І тут постає споконвічне питання, чому віддати перевагу? Кращому налаштуванню, кращому узгодженню або чутливості. Я вибираю чутливість. Задаю час спрацювання захисту та натискаю «Далі». Форма аналізу вибраних уставок може бути зсунута, щоб ще раз подивитись на розрахунок і змінити уставки або погодитися з обраним. Якщо все влаштовує, натискаю «Уставки влаштовують». У меню можна переглянути розрахунок повністю, можна архівувати розрахунок, можна повторно зробити розрахунок. Натискаю «Вихід». У кінцевому меню можна повернутися на будь-який етап попереднього розрахунку. На цьому розрахунок закінчено. Натискаю «Вихід».